Вітаю, друзі! Хочу показати свої євроживці, які мені прийшли для прикладу і які я викладаю зараз на сайті. Що я можу сказати? Що я, в принципі, максимально задоволена, тому що вони поприходили ось в такому вигляді. Більшість уже з квітами. Я бачу сортність. Оця передається світліша, от, але вона прям така темно-темно-темно червона, дуже класна. Оце темно-темно-фіолетова. Телефон не передає. От, ось такі біленькі. Деякі є засохші, як ось, але вони в мене лежали 2 дня, я їх не посадила, вони були без поливу, корінчик там цілий. Ну, от, і стебло хороше ціле, просто засохло, листочки засохли. Дуже мені подобаються Skyfall. Це ампельні. Ось у них такі маленькі квіточки Skyfall. Я замовила, в мене біленька, жовтенька, ось, де вона? Десь тут була жовтенька. Ага, ось вона. Ось жовтенька, рожевенькі є. Ось також. Тож, бачите, от такий вид мають євроживці. Що можу сказати? Найперше, ми зразу бачимо відповідність сорту. Тому що я вже зробила замовлення, вас можу зрозуміти, в одному з магазинів у мене прийшли живці кращі. За таку саму ціну прийшли кращі ось кущики. Але невідповідність сорту. Тут геть зовсім інша малася бути, заквітла жовта. І все. Я тепер не можу продавати маленькі живці, живцювати. Мені прийдеться поживцювати, їх посадити, подивитися, коли заквітнуть кущики. Аж тоді побачить, які будуть живці, і вже живці вам пропонувати. На рахунок ціни 48 гривень за живець, плюс-мінус там від ціни буде ще залежати від постачальника. В чому справа? Я розумію, що маточний кущ можна купити за 50 і за 60 гривень. Але, по-перше, маточних кущів уже нема. По-друге, це євроживці, це якісь там голландські чи які квіти, які приїхали. Тому ми маємо таку ціну. І ми бачимо вже, які квіточки. Так, вони маленькі, але ви їх посадите, от якщо ви для себе берете, Ви посадите, у вас за літо вже наросте величезний кущ із цих квіточок. От, це я пояснюю, чому ціна така, що можна купити. Можна купити, от, але ми продаємо не своє зараз, а ми продаємо з теплиці. Це імпортні живці. Тож, отак от, для вашого розуміння. Звертайтеся, робіть замовлення. Живці дуже класні, поки що є, тому що якщо буде весняний прихід, це буде ціна, можливо, геть зовсім інша. Всім дякую.